Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Про що зазвичай спілкуються в СМСках?
Про чи зробив ти домашнє завдання, чи, чи ти, ти будеш сьогодні грати, та чи ти вийдеш на вулицю.
В СМСках спілкуються про настрій, про плани на день.
Можу спілкуватися, як твої справи, на вулицю вийти, про роботу.
Як справи? Що в тебе сьогодні було? Як в тебе настрій? Ти вийдеш там на двір?
Ну, про вулицю, там, про школу.
Як дела, скидують цікаві меми, брешуть, підеш гуляти, обсуждають проблеми, якщо там, наприклад, в другій стороні живе друг твій, обсуждають проблеми здале- здалеку.
Як діла в школі, як робота, про все.
В СМСках зазвичай спілкуються про справи, про свою роботу. Діти зазвичай ем, в іграх.
Ну, якщо з батьками, то я питаю, куди мені йти. Ну, з другом я частіше розмовляю, давай грати в ігри.
Де ти є зараз, щоб щось купити, сказати, щоб е, чи треба приїхати, наприклад, до бабусі.
Про якісь пригоди, якісь ігрові моменти.
Про свої секретики, про <laughs> свої там лайфхаки з всякими штучками.
Я думаю, що люди спілкуються про якусь подію.
Як справи, що робиш, де це, чи ти зробила урок, чи ти нагодувала свого кролика.
Вони можуть спілкуватися про, про всякі інтереси, там, про фільм якийсь, який, наприклад, комусь нравиться, а комусь не нравиться. Про всякі ігри. Іноді можемо созвонитися, пограти вместе, на вулицю виходимо.
Вони спілкуються, якщо вони, якась людина захворіла, не може вийти на вулицю, вони можуть поспілкуватися, що ти робиш, привіт.
Про життя можуть.
Що ти зараз хочеш поїсти і що ти будеш їсти?
Вони пишуться в СМСках іменно про кохання, щоб їх ніхто не підслушував.